Так, друзі, SiNSAY новинки, дівчата, кому цікаво, що нового в SiNSAY. Ось такі тедді толстовки, подивіться. Дуже жарке буде, ну прям дуже. Ну, не знаю. А що зверху вдягати? Пальто хіба що? Ну, або такий домашній стиль. 699 такий тедді, барашек такий. Отже, білі такі показувала і навіть приміряла в старих моїх відео. А ще в новинках ось такі, як білі, але леопардовий малюнок. Та, дивіться, не легші ніби, ні. Ні, такі ж самі, як і ці білі. Ось такі вони всередині. Тут таке йде ніби що, ніби тедді. Шубка тедді. О, капюшон. І там, і там. Да, і тут, і тут є капюшон. І на білих, і на ось таких чорно-білих. Вони коштують, вони дуже, до речі, затишні. Я приміряла 659 гривень і комфортні. Так, темно-синій, синій кажу, темно такий оксамитовий, ні, <laughs> темно-смарагдовий, смарагдовий джемпер класний, 599, такий стильний, лаконічний мінімалізм. Що ще? Мені подобаються ось такі светри із високим коміром. Новинка теж. Теж такий, да? Лаконічний, елегантний. З блакитними якимись джинсами можна класно і буде з молочним поєднуватися. Молочний денім. Коштує такий светр 599 гривень. І такі ж світліші. Ось такі молочні, більше кремовий, скажімо, кремовий такий колір 599 і цей 599. Більше цей чомусь подобається. Що ще тут по светрах? По светрах тут ось такі сірі є. Теж високий комір. Дивіться, такий светрик теж тепленький, теж 599. Моделька така ж сама. Як правило, склад таких светриків, дивіться, 53 поліестер і 47% акрил, як правило. Вовна дуже рідко трапляється. Взагалі, по-моєму, я не зустрічала вовну в SiNSAY. Я хотіла притулити, знайти дзеркало. Не знаю, чи знайду. Все, капздець. Ось дзеркало, а ну зараз. Пам-пам. Класний такий светр. Ось такий, дивіться.
Затишний такий колір, класний, класичний.
Дівчатка, ну а хто із вас пропустив відео за неділю SiNSAY огляд модних новинок, обов'язково повертайтеся, повірте, там дуже багато симпатичних новинок, які вам 100% сподобаються. А ми йдемо з вами зараз в магазин CCC, зробимо огляд сумок та взуття.
Друзі, магазин CCC. Подивимося взуття, трендове взуття взимку. Осінь, зима. Так, ось такі. Це в нас що? Це в нас Дженні Фейрі. Дженні. І це, знаєте що? Це не шкіра. Взагалі не замш і така ціна висока. Ну так, вони будуть теплі, але будуть коштувати 299, 2200. І це не замша взагалі. Я свої, дивіться, купила в Resort, показувала вам розпаковку. У мене замша натуральна теж за 2400, ну та ж сама приблизно ціна, різниця в 200 гривень, але в мене натуральна замша, уявляєте? А тут щось ні. Ну, коротше, є такі чорні, кому цікаво. Це просто така тканина така на платформі. Є ось такі, ну, до речі, дуже симпатичні, такі до якогось світлого луку, світлі штани, світла куртка, світла шапка, все таких бежево-молочних можна зробити кольорах. Ці три коштують. Так, є ось такі без уже платформи, понижче. Ось такі височенькі. Ну, все одно в них зручно. В них зручно. І ось такі коричневі, світло-коричневі. Є темно-коричневі, бачите, і є світло-коричневі. Теж без платформи, дещо дешевше. Ці будуть 1700, але не шкіра. Додаткова знижка мінус 40 на весь асортимент з 28 по 4. Це на Чорну п'ятницю, я так розумію. Тут пішла вже, бачу, вже шкіра. Ну, замша. Такі класні, сірі, сіро якісь фірма. Хороша марка, да? На зиму. Скільки ж коштують? Дивіться, такі. Тут натуральна замша і середина теж, типу що, хутро натуральне 3 299. Світло-бежеві такі є. Мекс, так називається марка. Потім є такі, уже тут високий такий йде бортик. Такий кемел. Таке взуття. В принципі, не важкі.
Такі теж на зиму. Тепленькі, Мекс теж. Так, тут шкіри немає, за 499. Це якісь не дуже. Ось, гляньте, які прикольні. Стильні такі, класні на зиму. І сірий такий блискучий, металік такий, да? Більше. Сірий металік, замша сіра. Така резинова, класна, не будуть ковзати, не слизькі. Ну і ціна відповідна 5. Такі ж, але, дивіться, повністю такі вже більше рижі. Натуральна замша, ну хутро не натуральне, здається. Тут шматочки замші натуральні. Сумки мінус 40% на всі сумки, рюкзаки та валізи. Я так розумію, я зрозуміла тільки, що вони щось оголошували, що на касі прямо сьогодні буде на всі сумки мінус 40%. Така сумка, дивіться, прикольна. Марка DZ. DZ. Мені подобається лакована така шкіра. І чорна така є. Показую ціну. 1599. Теж гарна сумочка така, мінус 40% на касі 2299. Клас. Вона дуже стильна, але і дуже велика, але важка. Важка. Ну, в принципі, я знаю, що дехто любить саме важке взуття, важкий верхній одяг. Дивіться, яка класна сумка. Це що? Це коштує 3599. Дивіться, вона мега об'ємна. Nine West New York марка. Nine West New York. Мені сподобалась така сумочка. І також в ось такому коричневому, супер. Вони такі під глянцеві такі йдуть, під лак, хотіла сказати, ну ні, більше такий глянець. 3299, коричнева і бежева. Які класні черевики, які класні чоботи, снігоходи, луноходи, як їх назвати правильно, луноходи. Вони просто неймовірні. По-перше, вони дуже легкі. По-друге, вони дуже теплі. По-третє, вони не човгатимуть, вони не слизькі. Така гумова підошва. Клас! Це просто от хто їде там на, куди там ви їздите, можливо, на лижі, десь в гори, в засніженій області. 3399, ще і недорогі. Я думала, буде десь 5-6. Класні!
Цікаві ось такі замшеві ботфорти. Замша не натуральна. 2699. Або ж, ні, почекайте. Або оце 2399. Так, вони вищі, да. Ось такі ботфорти, гляньте. Хто шукає собі на тракторній підошві. Достатньо симпатичні. Тут іде замочок. Акуратні. Теж гумова така класна підошва. Не слизькі, ну вони тонкі, це осінь. Це от зараз можна ще в них походити. Такі є, але вони короткі. Якщо ці ботфорти прям за коліно, ці будуть дещо коротші за 2600. О, гляньте, яка краса. Неймовірний відтінок. Відтінок рожевого. За 1000, ось, за 1699 марка DZ. Лоферів багато дивлюся. Лофери, які хочеш, на платформі, без платформи, з якимись бляшками такими золотистими, крупними, з дрібними ось такими в стилі, що там у нас Шанель, по-моєму. Гляньте, які кросівки DZ, кросівки на осінь за 1799. Теж дуже гарні. Ну, такі ще Aggi Shoes, Уггі, Роксі, марка Роксі за 3. Це теж не шкіра, але вони теплі. Ну, ви розумієте, тому що тут товсте хутро, товстий прям шар хутра. Ось такі ще цікаві Роксі. О, це взагалі дуже легенькі. Якщо брати Агі, навіть ці важчі за ось ці, такі спортивного типу. Дуже зручні. І я думаю, ну, в принципі, теплі. Немає тут супер товстого хутра, але щось ви бачите, да? Є все-таки. На 3400. В кого ноги не мерзнуть, то ви в них взимку не змерзнете. Я думаю, на грудень можна і такі чорні є, можна сміливо. Туфлі-туфлі. Ой, лофери, гляньте, які круті. Дженні, ой, Дженні Фейрі, да? Дженні Фейрі, мабуть, що. А чому тут Дженні, а тут Дженні Фейрі? В чому різниця? Так, коштують вони, це не шкіра, але не відрізниш. Подивіться, як зроблені, виконано прикольно, так? Так, 1699. Подобаються теж. Дуже стильні, чорні, лаковані. Напівчобітки. Крокодиляча така трендова шкіра під крокодила. Такі коштують 1899.
Відкрийте для себе клуб CCC.
Як це працює?
Ось ще такі тапки класні. Теж пухнаті, всередині хутро. Дуже теплі. Колір, ви бачите, який це такий більше, що у нас какао, такий світлий. 1499. Супер, є 39-й, 40, 41. Від 35-го, 35-36 і погнали до 41-го. Дженні ці вже показувала. Мені дуже ці подобаються. Блін, які зручні, 1800. 41-й бачу, 37-й. Кемел, колір кемел. Навіть на коробці написано. Так, тут ось такі є крокс. Клас, коричневі такі стильні. Всередині з хутром крокси за 2899. Ну і тут крокси взагалі ті, які ми звикли на літо, на весну. Дуже багато. Такі є з хутром навіть. Які класні тапулі. Тапулі Вінні-Пух. Тапулі взагалі теплющі і м'які, да? Так, всередині дуже м'які. Я хочу відвикнути говорити оце да своє назойливе. Такі тапулі. Ось така сумочка, гляньте, яка гарненька. І теж мінус 40 і на неї сьогодні. Такі є ще чорні і бордо. В бордовому. 3399 і віднімаєте 40%. Марка Gino Rossi. Це щось італійське, думаю. Gino Rossi. Елегантні такі сумочки, не важка. І сюди щось багато чого навіть і влізе, я вам хочу сказати. Відкриваються. Така є ручка через плече. Гарна така, да? Gino Rossi. Ну, бордо специфічна, не до всього піде. А от чорний і коричневий кольори прям до всього пасують. Мені навіть дуже коричнева чомусь сподобалась. Ну, тому що тому. Зараз багато всього коричневого з'явилося. Така от. Чоботи, гляньте, які під крокодила. Це осінь. Так, вони не утеплені. Просто там щось, якась тканинка є всередині, але дуже-дуже тонкі. За 5. Теж марка Max. Такі ще, гляньте, вже тут іде бляшка така, йде золотиста. Модель та ж сама. Високі такі, дуже зручні будуть. Теж 5. Не шкіра.
І тут, дивіться, чобіт дуже-дуже багато. Такі під замшу коричневі, на невисокому каблучку, десь тут сантиметрів 5-6. Ну, такі ось, 299. Чорні, але дещо йдуть нижче. Ця штука дещо нижча. Халява. Так, за 2399. Не шкіра. Так, це щось під ковбойські класні такі. За 2,90, за 2999. Ну, тобто майже 3. Такі 2800. І це все не шкіра, я хочу зауважити, да? 2599. Ось такі прикольні аггі, такі шльопани, можна сказати. Якось так називаються вони, ця модель, забула. Хеліконія. Так, ну це теж не замша. 1799. І рижі такі є. Кемел. Класні. Я думаю, зручні такі, да, на зиму шльопочки вділа, взула і забула сумочки. На сумку мінус 40% мені сказали. Так, а це що за сумочки? Це сумка-рюкзак, я так розумію, з ось такими ручками в стилі а-ля Шанель щось нагадує. Три. Бордові, бежеві. О, яка сумка, дивіться.